Як часто і за яких обставин чернівчани кажуть неправду? Опитування С чотири. Брехня – це викривлення правди з певною метою або намірами. Ми запитали чернівчан, як часто вони приховують правду.
Як часто вам доводиться брехати?
Вам правду казати? Ну, якщо це для свого блага, то буває іноді, не часто, звісно, але буває.
Брехати зараз не часто. <laughs> Зараз дійсно не часто. В принципі, ну, не знаю, не можу сказати. В залежності від ситуації. Я б не сказала, що я там брешу кожен день без перестанку.
А в яких ситуаціях вам доводиться брехати або не договорювати?
Ну, знаєте, важко бути студентом у листопаді. У вересні це дуже класно, дуже прикольно, але в листопаді треба трошечки десь з кимось притертися, тому приходиться щось не договорити, щось не доказати.
Як часто вам доводиться брехати?
Ну, якщо сказати правду, то не дуже часто, але доводиться. Тому що бувають деякі ситуації, коли потрібно щось не договорити або щось навпаки договорити.
А в яких ситуаціях зазвичай брешете або не договорюєте?
Ну, дивіться, це залежить від, е, не знаю, від обстановки, де я знаходжусь. В університеті деколи буває. Потрібно там сказати, там я прочитала інше питання. Таке.
Напевно, кожен день. Ну, брехня – це така штука, що деколи ми не розуміємо навіть самі, коли брешемо. Тому, на жаль, реалії такі, що можна збрехати зараз і сказати «ні, я не брешу», але це не так. Десь колись, можливо, знаєте, от, наприклад, приходить жінка ввечері додому, приготувала тобі борщ і питає, смачний борщ, а ти розумієш, що він не дуже, ну ти ж їй не скажеш, ну, не смачний. Ви кажете, ну да, смачний. Це брехня? Брехня, але вона во благо, розумієте?
В загальному взагалі стараюсь не брехати, тому що люблю правду і взагалі люблю бути чесними з людьми, бо тому що бажається від людей в свою сторону, це в першу чергу. Тому таке, м, не часто брешу.
А в яких ситуаціях зазвичай вам доводиться не договорювати або брехати?
Ну, коли здаю домашнє завдання. <laughs> Ну, це університет, тут, е, типу, академічна доброчесність, і з цим лише може бути зв'язано. Ну, таке.
Ну, коли нас наперед питають, чи ми прийдемо на пари, ми кажемо, що ми прийдемо, але ми не приходимо.
Да.
Так кожен день.
Да. Це єдині в основному ситуації.
Як часто вам доводиться брехати?
Е, Чесно, не дуже часто, бо якось так виходить.
А в яких ситуаціях ви зазвичай не договорюєте або брешете?
Ну, мабуть, коли м, є якісь причини, можливо, там десь е, хочеться посидіти більше вдома, а з друзями, можливо, не дуже хочеться гуляти, але треба якось так легенько сказати, що там, можливо, є якісь плани, але насправді вони домашні такі плани. Так.
Не часто. Не часто.
Взагалі не брешете.
Ні, ну брешу, але не часто.
А в яких ситуаціях зазвичай доводиться вам брехати або не договорювати?
Бабусі брешу, бо вона в неї серце хворе, не можна їй брехати. Ой, не можна їй правду казати, бо правда не добре.
А в яких це ситуаціях?
В яких це ситуація, ну, наприклад, в мене є якісь проблеми, я їй про це не говорю. І кажу, що в мене все класно, все круто, що вона не думала про це і не переживала.
Як часто вам доводиться брехати?
Не часто, хіба якусь на свою користь, але в хороших цілях, тому що не завжди треба людям знати правду. <laughs> А так то ні, не треба, <laughs> не треба брехати.
А в яких ситуаціях ви зазвичай не договорюєте або брешете?
Якщо я щось планую і хочу зробити комусь сюрприз, я так брешу, як мама рідна, а потім, <laughs> а потім кажу, як було. А так то все.
Доволі часто, тому що бувають різні життєві ситуації, особливо в університеті. Не зробила пари десь туди-сюди.
В яких ситуаціях зазвичай вам доводиться не договорювати або брехати?
Зазвичай, коли я знаю, що це піде на пользу. <laughs> Але так то я взагалі не люблю брехати. Потім всередині неприємне таке стоїть цілий день, не можу спати. Якщо доводиться, потім говорю все-таки правду, але якщо це на благо, то говорю брехню.
Ситуації бувають різні. Часом доводиться казати неправду, але без причини намагаються не брехати, кажуть опитані чернівчани.